Джон Бойн. Хлопчик в смугастій піжамі.
Розділ 5. Заходити категорично не дозволено. Був лише один спосіб зрозуміти, що тут діється – поговорити з батьком. Батько покинув Берлін не в тому автомобілі, в якому їхали вони сьогодні вранці. Натомість він поїхав на кілька днів раніше, увечері того самого дня, коли Бруно прийшов додому і побачив, як Марія нишпорить у його речах, навіть тих, які він склав у самій глибині шафи, і вони належали тільки йому, і нікому не було дозволено їх торкатися. Протягом наступних днів мати, Гретель, Марія, кухарка, Ларс і Бруно увесь вільний час збирали свої пожитки і складали їх у велику вантажівку, яка мала доставити їх у новий будинок, геть звідси. І тільки останнього ранку, коли дім здавався порожнім і зовсім не схожим на їхній дім, вони склали свої останні речі у валізи, і офіційний автомобіль із червоно-чорним прапором на капоті зупинився біля дверей, щоб забрати їх звідти. Мати, Марія й Бруно останніми покинули дім. І Бруно здалося, що мати не помітила служницю, яка стояла поруч, бо коли вони востаннє подивилися на порожній вестибюль, де провели стільки щасливих годин, де стояла ялинка на Новий рік, де в зимові місяці вони залишали на підставці свої мокрі парасольки, де Бруно мав скидати свої мокрі черевики, яких він ніколи не скидав, то мати похитала головою і сказала щось дуже дивне. «Нам не треба було запрошувати фурора на обід», – сказала вона. «Ох, уже ці люди, яким не терпиться вилізти на гору». Сказавши це, вона обернулась, і Бруно побачив сльози в її очах. Але вона аж підстрибнула, помітивши, що Марія стоїть тут і дивиться на неї. «Маріє», – сказала вона здивованим голосом, – «я думала, ти вже в машині». «Я щойно вийшла з дому, пані», – сказала Марія. «Я не мала на увазі», – почала мати, знову похитавши головою. «Я не хотіла сказати». «Я щойно вийшла з дому», – повторила Марія, яка, либонь, знала правило, що уривати матір не можна, тому швидко вискочила в двері і побігла до машини. Мати спохмурніла, але потім стинула плечима, так, ніби все це більше не мало ваги. «Ходи-но, Бруно», – сказала вона, узявши його за руку і замкнувши за ними двері. «Сподіваймося, що одного дня ми повернемося сюди, коли все це закінчиться». Офіційний автомобіль із прапором на капоті відвіз їх на залізничну станцію, де було дві колії, розділені широкою платформою, і на кожній із них стояв потяг, чекаючи пасажирів. Позаяк по обидва боки ходило багато солдатів, не кажучи вже про довгу будівлю, у якій жив сигнальник, що розділяв колії, Бруно лише якусь мить дивився на юрми людей, перш ніж він та його родина піднялися на дуже зручний потяг, у якому було зовсім мало людей та багато порожніх сидінь, а ще свіже повітря, коли відчинили вікна. Якби потяги йшли в протилежних напрямах, подумав він, різна кількість людей у них не здавалася б такою дивною. Але вони обидва йшли на схід. Якусь мить він думав, чи не вибігти йому на платформу і не повідомити людям, що в його вагоні є вільні місця, але вирішив цього не робити, бо щось підказало йому, що навіть коли мати не розгнівається, то розлютиться Гретель, і це буде навіть гірше. Відколи вони прибули у свій новий дім геть звідси, Бруно не бачив батька. Він думав, що, можливо, він у своїй спальні. Та коли розчинилися її двері, то звідти вийшов недружній молодий солдат, який подивився на Бруно без будь-якої теплоти в очах. Бруно ніде не чув гучного голосу батька і важкого гупання його чобіт по підлозі внизу. Але люди, безперечно, внизу були. Вони заходили і виходили, і поки він міркував, що йому робити, то почув страхітливий галас і тупотіння ніг унизу. Він вийшов у коридор подивитися згори. Унизу Бруно побачив, що двері до батькового кабінету відчинені, і біля них стоїть група з 5 осіб, сміючись і тиснучи один одному руки. Батько стояв у центрі і здавався дуже гарним у своєму щойно відпрасованому однострої. Його густе чорне волосся було недавно покрите лаком та зачесане, і коли Бруно дивився на нього згори, то відчував перед ним страх і благоговіння. Вигляд інших чоловіків йому не сподобався. Вони, безперечно, не були такими гарними, як батько. Їхні однострої не здавалися нещодавно відпрасованими, їхні голоси також не були такими гучними, а черевики такими начищеними. Усі вони тримали свої кашкети під руками і, здавалося, змагалися один з одним за батькову увагу. Бруно міг зрозуміти лише їхні окремі фрази, коли вони долітали до нього нагору. Накоїв помилок, щойно тут опинився, дійшло до того, що фюрер не мав іншого вибору, сказав один. Дисципліна, сказав інший, і ефективність. Ми діяли неефективно від початку 42-го, а без цього... Очевидно те, що каже більшість, очевидно, коменданте, сказав третій. А якщо ми побудуємо ще один, сказав останній, ви тільки уявіть собі, що буде, ви тільки собі уявіть. Батько підняв руку вгору, що негайно примусило інших чоловіків замовкнути. Здавалося, він був диригентом чоловічого квартету. Панове, сказав він, і цього разу Бруно міг почути кожне слово, бо ще не народився такий чоловік, якого можна було б так виразно почути з одного кінця будинку в інший, як батько.
Ваші пропозиції й ентузіазм високо цінуються, а минуле залишається в минулому. Ми почнемо все заново, але нехай це заново почнеться завтра. А зараз я повинен допомогти своїй родині тут улаштуватися, бо інакше в мене виникне стільки проблем у себе в домі, скільки виникне в них за його межами. Ви мене зрозуміли? Чоловіки зареготали і почали трясти батькову руку. Коли вони наготувалися йти, то спершу вишикувалися в ряд, як іграшкові солдатики, і їхні руки вистрілили вперед, так само, як батько навчав Бруно вітатися. Пласка долоня відривалася від їхніх грудей і злітала вгору, тоді як вони викрикували два слова, що ними навчали відповідати Бруно, коли хтось їх казав. Після чого чоловіки пішли. А батько повернувся у свій кабінет, куди заходити було категорично не дозволено. Бруно повільно спустився сходами і на мить завагався перед дверима. Йому було сумно, що батько не піднявся нагору, аби привітатися з ним протягом тієї години чи десь так, коли він перебував удома, але йому не раз пояснювали, який батько заклопотаний і що його не можна турбувати такими дурними речами, як привітання. Але солдати тепер пішли, і Бруно подумав, що йому можна постукати у двері. У Берліні Бруно був у кабінеті батька лише кілька разів, у тих випадках, коли робив шкоду і потребував серйозної розмови. Проте правило щодо відвідин батькового офісу було одним із найважливіших правил, якого навчили Бруно. І він був не таким дурним, аби думати, що його не застосовуватимуть тут, у геть звідси також. Та позаяк вони не бачилися протягом кількох днів, то він подумав, що ніхто не протестуватиме, якщо він тепер постукає. Тож він обережно постукав у двері. Двічі і зовсім не гучно. Можливо, батько його не почув, можливо, Бруно постукав занадто тихо, але ніхто не підійшов до дверей. І Бруно постукав знову, цього разу інтенсивніше, і почув із кабінету гучний голос. «Заходьте!» Бруно обернув ручку дверей, ступив у кімнату й прибрав свою звичну позу, широко розплющені очі, рот у формі літери О й руки витягнуті по боках. Решта будинку була трохи темною й похмурою і не пропонувала цікавих можливостей для дослідження, але ця кімната була чимось зовсім іншим. По-перше, вона мала дуже високу стелю, а під ногами килим, у який Бруно міг поринути з головою, так принаймні йому здалося. Стіни були майже невидимі, їх закривали полиці з чорного дерева, заставлені книжками, схожими на ті, які були на полицях у берлінському будинку. На протилежній стіні були величезні вікна, які виходили в сад, і перед ними завжди можна було поставити зручне крісло, а в самому центрі кімнати за масивним дубовим столом сидів батько, який відірвався від своїх паперів, коли увійшов Бруно, і широко всміхнувся.
«Бруно», – сказав він, вийшовши з-за столу й міцно потиснувши хлопцеві руку. Батько зазвичай не був тим чоловіком, який когось обіймає, на відміну від матері й бабусі, що надто часто втішали поцілунками та обіймами. «Хлопчику мій», – сказав він після короткої паузи. «Привіт, тату», – спокійно промовив Бруно, трохи приголомшений розкішшю кімнати. «Бруно, я збирався піднятися і побачитися з тобою через кілька хвилин. Повір мені, я збирався», – сказав батько. «Я мусив лише закінчити зустріч і написати листа. Тож ти доїхав сюди безпечно?» «Так, тату», – сказав Бруно. «Ти допоміг матері й сестрі замкнути дім?» «Так, тату». «Я пишаюся тобою», – сказав батько. «Сідай, хлопче». Він показав на велике крісло, що стояло біля його стола, і Бруно заліз на нього. Його ноги не зовсім торкалися до підлоги, а батько тим часом повернувся на своє місце за столом і став дивитися на Бруно. Вони нічого не казали один одному протягом якоїсь миті. А тоді батько нарешті порушив мовчанку. «Отже, – запитав він, – що ти думаєш?» «Що я думаю?» – перепитав Бруно. «Що я думаю про що?» «Про свій новий дім. Він тобі подобається?» «Ні», – швидко сказав Бруно, бо він завжди намагався бути чесним і знав, що коли він завагається бодай на мить, то вже не набереться мужності сказати, що він насправді думає. «Я думаю, нам треба повернутися додому», – сміливо докинув він. Татова усмішка зів'яла лише на мить. Він ще раз глянув на свого листа, перш ніж підвести голову, ніби хотів ретельно обдумати свою відповідь. «Ми вдома, Бруно», – сказав він нарешті лагідним голосом. «Геть звідси наш новий дім». «Але коли ми зможемо повернутися до Берліна?» – запитав Бруно, чиє серце опустилося, коли батько це сказав. «Там набагато приємніше». «Облиш, облиш», – сказав батько, якому не хотілося говорити про це. «Дім не будинок або вулиця, або місто, або щось таке штучне, як цеглини чи вапно. Дім у тебе там, де перебуває твоя родина. Хіба не так?» «Так, але...» «А наша родина перебуває тут, Бруно, у будинку геть звідси. Ерго він має бути нашим домом». Бруно не зрозумів, що означає «ерго», але він цього не потребував, бо знайшов розумну відповідь для батька. «Але дідусь і бабуся перебувають у Берліні», – сказав він, – «а вони також наша родина. Тож тут не може бути наш дім». Батько трохи поміркував і кивнув головою. Він довго мовчав, перш ніж відповісти. «Так, Бруно, вони теж наша родина. Але ти, я, мати й Гретель – найважливіші люди в нашій родині, й тепер ми живемо тут, у домі геть звідси. Не будь таким нещасливим». Бо Бруно справді здавався дуже нещасливим через цю історію. «Ти просто тут іще не звик, тобі ще може тут сподобатися».
Мені тут не подобається, наполягав Бруно. Бруно, сказав батько стомленим голосом. Тут немає ані Карла, ані Даніеля, ані Мартіна, і навколо нас немає інших будинків, немає жодного прилавка з фруктами або городиною, немає вулиць і немає кав'ярень, немає столів, виставлених на вулицю, і ніхто не штовхає тебе від стовпа до стовпа суботнього полудня. Бруно, іноді бувають речі, які ми мусимо робити в житті, і у нас немає вибору, сказав батько. І Бруно відчув, що він починає стомлюватися від цієї розмови. І, боюся, йдеться саме про такий випадок. Він важливий для нашої країни, важливий для фюрера. Одного дня ти це зрозумієш. Я хочу повернутися додому, сказав Бруно. Він відчув, як в очах йому збираються сльози, і нічого не хотів більше, тільки би батько зрозумів, яким жахливим місцем був геть звідси, і погодився, що пора повертатися. Ти повинен зрозуміти, що ти вдома, натомість сказав він, розчарувавши Бруно. І ти будеш тут до передбачуваного майбутнього. Бруно на мить заплющив очі. У його житті було небагато миттєвостей, коли він так би наполягав на своєму. І, безперечно, він ніколи так не прагнув, аби батько змінив про щось свою думку. Але знати, що вони залишаться тут, у такому жахливому місці, де він не мав із ким погратися, було надто тяжко. Коли через мить він розплющив очі, батько вийшов із-за свого столу й сів у крісло поруч із ним. Бруно спостерігав, як він відкрив срібний портсигар, дістав сигарету і постукав нею по столу, перш ніж припалити. Пригадую, у дитинстві, сказав батько, були певні речі, яких я не хотів робити. Та коли мій батько казав, що буде краще для кожного, коли я їх зроблю, то я слухняно йшов їх робити. Про які речі ти говориш? Запитав Бруно. О, не знаю, сказав батько, здвигнувши плечима. Тут у нас про такі речі не йдеться. Я був дитиною і не знав, що краще, а що гірше. Іноді, наприклад, я не хотів залишатися вдома і закінчувати своє шкільне завдання. Я хотів вибігти на вулицю і гратися зі своїми друзями. Як ти граєшся зі своїми. І тепер я озираюся назад і бачу, який я був дурний. Тож ти розумієш, як я себе почуваю, сказав Бруно з надією в голосі. Так, але я також розумів, що мій батько, твій дідусь, знає, що для мене найкраще, і я завжди був найщасливішим, коли погоджувався з його рішенням. Думаєш, я досяг би такого успіху в житті, якби не зрозумів, коли мені можна сперечатися, а коли краще стулити рота і виконувати накази. А ти, Бруно, ти цього не розумієш?
Бруно оглянувся навкруги. Його погляд зупинився на вікні в кутку кімнати, крізь яке він міг бачити жахливий ландшафт, що прилягав до будинку. «Ти зробив щось погане?» – запитав він. «Ти чимось розгнівив фурора?» «Я?» – сказав батько, подивившись на нього з подивом. «Що ти маєш на увазі?» «Ти помилився у своїй роботі? Я знаю, всі кажуть, ти дуже важливий чоловік, і фурор покладає на тебе великі надії, але навряд чи він послав би тебе в таке бридке місце, якби не хотів за щось тебе покарати». Батько засміявся, ще більше засмутивши Бруно. Ніщо не могло розгнівати його більше, ніж коли якийсь дорослий чоловік сміявся з нього, а він не знав, у чому річ, а надто коли він намагався знайти відповідь на своє запитання. «Ти не розумієш, яке значення має моя посада», – сказав батько. «Я не думаю, що ти виконував свої обов'язки дуже добре, якщо нам наказали покинути такий чудовий дім та наших друзів і переселитися в таке жахливе місце, як це. Я думаю, ти вчинив щось хибне, тож піди і попроси пробачення у фурора, і, може, це покладе край нашим випробуванням. Можливо, він простить тебе, якщо ти щиро покаєшся». Слова вилітали з рота в Бруно, перш ніж він устигав подумати, розумні вони чи ні. Коли вони вже витали в повітрі, то здавалися йому зовсім не тими, які він хотів сказати батькові, але вони вже були сказані, і він не мав ніякої можливості повернути їх назад. Бруно зробив нервовий ковтальний рух і після короткої мовчанки поглянув на батька, який дивився на нього з кам'яним виразом на обличчі. Бруно облизав губи і відвернувся. Він відчував, що було помилкою витримати батьків погляд. Через кілька мовчазних і ніякових хвилин батько підвівся зі свого крісла і пішов знову сідати за стіл, поклавши сигарету на попільничку. «Я думаю, ти справді дуже хоробрий хлопець», – спокійно сказав він через мить, ніби намагався розв'язати цю проблему у своїй голові. «А не просто виявляєш неповагу до батька. Можливо, це не так і погано». «Я не хотів». «А тепер помовч», – сказав батько, піднімаючи голос та уриваючи Бруно, бо жодне з правил нормальної поведінки в родині його не стосувалося. «Я дуже терпимо поставився до твоїх почуттів, Бруно, бо знаю, що цей переїзд був для тебе тяжким. І я вислухав усе, що ти хотів мені сказати, хоч твоя юність і недосвідченість примусили тебе висловлюватися досить зухвало. І ти, гадаю, звернув увагу на те, що я не реагував на жодне з твоїх звинувачень. Але настала мить, коли ти просто повинен змиритися з неминучим». «Я не хочу миритися з ним!» – загорлав Бруно, здивовано закліпавши очима, бо не сподівався, що почне кричати. Цей несподіваний власний крик украй його здивував. Він трохи напружився і наготувався втікати, якщо буде треба.
Але, здавалося, ніщо не могло сьогодні розгнівити батька, і якби Бруно був чесним із самим собою, він би визнав, що батько гнівався дуже рідко. Він ставав спокійним і відстороненим, проте його думка завжди була зверху. І радше, ніж кричати на сина або ганяти його по будинку, він просто хитав головою, показуючи, що суперечка завершилася. «Повертайся до своєї кімнати, Бруно», – сказав він спокійним голосом, і Бруно знав, що тепер він говорить діло, тож піднявся зі слізьми розчарування на очах. Він пішов до дверей, але перш ніж відчинити, обернувся і поставив останнє запитання. «Тату», – почав він. «Бруно, я не збираюся», – роздратовано почав батько. «Я не про це», – швидко сказав Бруно. «Я тільки маю ще одне запитання». Батько зітхнув, але жестом дозволив синові поставити своє останнє запитання. І на цьому їхня розмова закінчиться, ніякої суперечки більше не буде. Бруно обміркував своє запитання, прагнучи цього разу висловитися чітко, щоб не здатися занадто зухвалим чи пустопорожнім. «Хто ці люди неподалік від будинку?» – запитав він нарешті. Батько нахилив голову ліворуч, трохи збентежений цим запитанням. «Солдати, Бруно», – сказав він, – «секретарі, працівники штабу, ти їх бачив і раніше, звичайно». «Я не про них», – сказав Бруно. «Я про людей, яких побачив зі свого вікна. У хатинах, удалині. Вони всі одягнені однаково». «А, ти про цих», – сказав батько, кивнувши головою і ледь усміхнувшись. «Ці люди, вони взагалі не люди, Бруно». Бруно спохмурнів. «Вони не люди?» – перепитав він, не розуміючи, що батько хотів цим сказати. «Принаймні не в тому значенні, в якому ми розуміємо цей термін», – провадив батько. «Але тобі не треба турбуватися про них тепер. Вони не мають до тебе ніякого стосунку. Ти не маєш нічого спільного з ними. Лише розташовуйся у своєму новому домі і почувайся добре. Більше я нічого не прошу від тебе. Прийми ситуацію, в якій ти опинився, і усе стане набагато легшим для тебе». «Гаразд, тату», – сказав Бруно, незадоволений відповіддю батька. Він відчинив двері, і батько на мить покликав його назад, підвівшись і піднявши брови, ніби він щось забув. Бруно помітив, що батько подав йому сигнал і промовив завчену фразу зовсім так, як промовляли її підлеглі батька. Він стулив ноги, викинув у повітря праву руку, клацнув підборами і промовив настільки глибоким і дзвінким голосом, який тільки зміг із себе видобути, схожим на голос батька, слова, які він казав щоразу, коли прощався з військовими. «Хай Гітлер!» А це, на його думку, було тим самим, що сказати «До побачення, нехай день для тебе буде добрим».